Вони не чують звуків музики, шелесту осіннього листя та співу пташок, але добре вміють відчувати серцем. Люди, котрі втратили слух, не опускають рук, ба більше допомагають іншим. В Івано-Франківську вже сімдесят років успішно діє учбово-виробниче підприємство Українського товариства глухих. Підприємство випускає високоякісні швейні вироби з дотриманням європейських стандартів якості і з врахуванням сучасних напрямів моди, як на експорт, так і для українського ринку. Шиють тут і форму для військових.
Нашим підприємством виконано замовлення загальної кількості сімдесят тисяч п'ятсот штук, це різних виробів, починаючи костюмів, термобілизни, утепленої білизни, постійної білизни, значить, і утеплених курток на суму шість мільйонів п'ятсот тисяч гривнів.
З нагоди сімдесятирічного ювілею Івано-Франківської обласної організації Українського товариства глухих, а також учбово-виробничого підприємства відбувся святковий концерт, який підготували підопічні будинку культури, що діє при організації.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Будинок культури проводить різні заходи для проведення гарного дозвілля глухих людей. У нас є багато гуртків, зокрема пісенних, танцювальних, народний театр.
Пан Василь втратив слух у дитинстві, перенісши важку хворобу. Все своє життя чоловік сприймає світ лише візуально, але це не завадило йому вже багато років допомагати тим, хто опинився у такій ситуації, як і він. Тепер чоловік – голова територіальної організації УТОГ.
Люди приходять і звертаються по різних питаннях до нас. Ми надаємо послуги медичні, перекладача жестової мови, юридичні та консультуємо з побутових питань.
Під час урочистостей почесними грамотами нагородили кращих працівників підприємства, а також активістів Українського товариства глухих. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.